В цьому році в планах Зміївського лісгоспу реалізувати близько 3000 новорічних дерев. Це ялинка та сосна звичайна, а також сосна кримська. Придбати хвойну рослину можна на території місцевих лісгоспів. У Чемужівському лісництві робота йде повним ходом.
Были произведены сплошные рубки, и они все полностью все возобновляются. А в среднем на 1 гектар высаживается около 8 тысяч на гектар, так что приблизительно было потрачено посадочного материала. Что самое интересное, весь посадочный материал мы выращиваем сами лично, и в основном это сосна обыкновенная, и мы потратили на 30 гектар около 240 тысяч именно на посадку. И в течение 10 лет, когда будем производить рубки ухода в молодняках, осветление, как раз происходит вот именно заготовка новогодних елок.
Дерева зрубують і зносять в одну купу, тавровані хвойні рослини обов'язково чіпують. Як і в минулому році, на новорічну ялинку в лісництві кріплять спеціальну бирку з унікальним кодом. Ця вимога обов'язкова для державних лісгоспів. Підвозити дерева з плантації можна лише після того, як ялинки зачіпували, помітили й виміряли.
А сейчас в данный момент, в основном, это уже с прошлого года, 2011 получается, у нас новогодние елки выписываются согласно наших прейскурантов, выдается накладная, и в то же самое время каждому дереву ну, цепляется чип, которым полностью может любой проверяющий, инспекция, кто угодно, по номеру определить, где именно была приобретена эта елка.
Цінова політика підприємства прийнятна. В порівнянні з минулим роком ялинки навіть подешевіли. Дерево до 2,5 метрів коштує 53 гривні, понад 2,5 – 65 гривень. А ось зрубати хвойну рослину самочинним шляхом браконьєру вийде значно дорожче.
Если человек попадется, нарушитель, то получается по нашим законам с 1 декабря цена на новогодние елки увеличится в тройном размере. Это в среднем получается где-то 256 гривен заплати, пожалуйста, и потом, пожалуйста, елка твоя.
Спільно зі співробітниками міліції у лісництвах організовано добове чергування. Тож ризик браконьєра попастися на гарячому чималий.
Силами лесной охраны у нас сейчас в данный момент, согласно приказа, ежедневно рейдовые бригады работают, выставлены рейдовые посты. В то же самое время еще привлекаются у нас люди с милиции. И вот в основном производим вот именно ну, рейдовые работы.
Сума штрафу в середньому становить 285 гривень. В Чемужівському лісництві вже оформлено 5 протоколів за самочинні рубки. Поки що це менше, ніж в минулому році. Лісники відзначають, що люди стали свідоміше ставитись до лісу.